Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже ми приїхали на наше нове місце. Сьогодні з нами наша молода команда, то нам буде трошки і скоріше, Коля, і легше.
Всім привіт.
Коля взяв з собою бензопилу. Ну, ми так приїхали ненадовго, вже ближче, ну, після обіда до вечора. Зараз поріжемо оці дрова, Коля поріже.
Може, спалить було б.
Може було б, Коля каже, спалить, то легше. Ну да, тут скільки багато цвяхи. То може бензопилу, Коля, жалко? Нічого вона поріже.
Везем тещі, теща цепа купить.
<laughs> Коля каже, завеземо оці дрова. Ну, все разом, і дрова, і дошки. Мамі завеземо, то каже, теща купить цепа, якщо поламається, да? Ну, тут такі дрова, що дуже багато оце цвяхи, то хто знає, як їх минуть.
Хлопці, чай будете? Чай будете?
Зараз ми поп'ємо кави і вже будемо їхати на поле. На поле, Коля, чи на номер? Як нам, <laughs> ми щось так ще не привикли, як нам називати. Коля каже, я їду працювати, то я вже знаю, що їде туди, ну, щоб порізати там дрова. Сьогодні нас так похолодало. Ну, Коля вже зранку то їздив, трошки ще порізав.
А я нажарила налисників багато так, то зробила такого торта, кремом змазала, то вже постояв 2 години в холодильнику.
Синоптик нас трохи підвів.
Ну, передавало ж не буде дощу, а сьогодні таки в нас дощ, вже ближче до обіду почався. Ну, вже трохи і стих. То зараз ми поп'ємо кави, ми вже пообідали і поїдемо знов. У нас такий інтерес є, нове місце. Хлопці з нами їздили, вчора ми там, ну, всі разом були. Але щось їм так трошки було скучно. Спочатку то ще цікаво, коли ходили так до річки, трошки оглянули, а потім кажуть, треба нам м'ячики брати з собою, щоб трошки побігати там футбол. А в їх само є такі ще новенькі.
Ну, тут їм інтерес такий, що новіші вони.
Їм прислали гостинці, автори каналу Дніпровські пороги. Вам привіт, дякуємо. І також прислали нам йошту, ми вже її посадили на місці вишні. Коля посадив з хлопцями. Я щось робила, щось мене вдома не було. Ну, я вже приїхала, то ти вже був, вже посадив. Ну, вже ростуть.
Що нас не було і не чули ми про йошки.
Йошта. Ну.
Немає ні батьків немає, тещі немає.
Ну, таке як агрус, то таке в нас є. Ну, в нас його немає, у моєї мами, то вона приносить, коли в неї так, ну, як вродить. Я порічки в мами є, а так в нас нема таких ще кущових.
Угу.
Ну, у нас дерева. Це така перша наша рослина.
Немає місця просто, щоб посадити.
Ну. Щось у нас смородина якось була пару років назад, ну щось вона й пропала. Така хто зна. Мо зламали, де й все. Що, смачно їй?
Угу.
Що, хлопці не хочуть? То я тут нарізала, а ти <laughs> вже самого більшого куска почав.
Що, не дорізала?
Ну, я все не дорізала все.
То губа не дура.
Ну, самого великого.
Смачно, так? Да?
Ну, у нас налисники діти люблять. Таке, якщо борщ чи суп, то треба заставляти, а як налисники, то вони собі можуть цілий день їх носити, і на вечір вже нічого не треба придумувати. І ще якраз наїлися.
А саме більше люблять це по одному гріть у мікроволновці.
Да, по одному.
Одного нагріли, з'їли, тоді знову.
З холодильника тако крем, той вже трохи пропитався, ну то йому і не треба налисникам пропитуватися, 2 часа вже стоїть. Вони м'які. Ми з общої миски, <laughs> Коля.
А то понаучуєтесь там уже.
А ми помаленьку продовжуємо далі працювати. Це вже Коля зранку нарізав, а вже ближче до обіда, а то почався дощ, поїхали додому. А вже ближче до обіда то загрузили. Отакий в нас вийшов віз. Ну, Коля завезе до мами, там підсохне, то буде мама топить грубу зимою. І отак помаленьку вже з тої сторони Коля почав, вже трошки просвітлішало. Ну, що таке гарніше, то ріже, а що таке вже гниле, то оставимо. Вже з цієї сторони трошки просвітліло.
Ну, ми помаленьку прибираємо. Заодно буде такі дровцята те ще завеземо. Отакі вони. Хто знає, можливо, хто скаже, що було б краще тут на місці це все діло спалить. Але, ну, я вважаю, що краще вдома погріть плечі і подивитися, як воно горить, аніж тут на природі. Ну, а теща то взагалі, вона така старша жіночка, то вони, видно, ну, більш чого побачили в житті. Що, можливо, коли дров не було, то все до хати і тільки до хати. То зараз хуру догрузимо, де поїдемо. Оці балки, що лежать, думав, можливо, яку там на стовпчик взяти, що, ну, на цьому перекритті. Але вони такі трохи трухловаті. На вигляд більш-менш нормальні, а так то я замовив стовпчики. Там не дуже дорогі двохметрові стовпчики на забор по 240 гривень виходить бетонні під сітку. То це, я думаю, можливо, які такі ціліші, то оставлю, щоб був би такий матеріал, а так переріжу його. І ще писали за оцю яму, що можна її, ну, щоб не засипати, нічого не робити, а використати чисто, щоб під силос була б готова. То я сьогодні приїхав так, ну, глянув, воно то й добре, звичайно, що не треба не копати нічого, підмарафетить. А навіть якщо і стіни обливати, то вже готові є викопане. Але всередині оці блоки бетонні. Ну і вони ще якраз це якби, ну, одна така бетонна конструкція залита. Прибрати його у нас можна було б трактора погрузчика взяти, людей попросити, щоб приїхали б, якби по одному, то виняли б, можливо. А так воно все ціле, то, ну, не вийде і розбити його, то хто знає. То скоріш за все, що засиплю піском рівно із бетоном. Ну, а тоді, щоб була б трохи якась глибина, то підніму краще цього бортика. Там кирпича навчищаємо з тої сторони. Ну тут, щоб там був би яких 1,5 метра чи як воно. Ну так нічого, помаленьку. Ну зараз першим ділом, поки прийде сітка, приїдуть стовпчики, то так прибираємо ці всі дерев'яшки, а тоді будемо загорожувати, щоб його загородити, і тоді вже будемо потроху рухатися далі.
Поїхали вже. Ну, вже будемо збиратися додому. Загрузили скільки можна було. Вже зараз ближче вже й до вечора. А ще як хмарно, то взагалі так аж вже і темніє, правда? Ще нас вдома робота чекає, ще є і бичечки, і маленькі, великі їсти хочуть. То ми так довго не затримуємося.
Ну, така вийшла фура дров. Не знаємо, що там мама скаже. Чи Коля, чи прийме, чи не прийме ще, чи прийме.
Я знаю, що теща скаже. Золоті дровця знов.
Золоті дровця, да. Ну, такий непоганий, як порізав.
А чим погані?
Ну, ще грубо натопить можна. Добре.
Був би у нас твердопаливний котел, де й.
Да, якби був би, як Коля каже, котел твердопаливний, то взагалі було б добре.
Ну.
Якби ще такий, що можна багато шкидати.
Отак. Все, їжа.
Ну, вони, в принципі, і в нашу грубку пішли б. Але так як в нас дрова є вже нарубані, що, їдемо?
Да.
Ну, з цієї сторони то такі грубі, щоб не посипались, поскладав. Потрошки поприбираємо, завтра ще раз приїдемо. Арпалом порубаємо. Яблуня хай буде, можливо, тут яблучка смачні. Яблуня хай буде.
Бензопилу.
А бензопилу оставив. Я не подивилась. А яблуню оставимо, хай буде. Можливо, яблуня, ну, смачні будуть яблука, то коли будемо тут, то з'їмо по яблуку.
Староста казав, що смачні.
Староста казав, що смачні, то побачимо, які. А ми продовжуємо прибирати вже з другої сторони. Вже ми сьогодні приїхали арпалом. Зранку Коля завіз, Коля накоптив <laughs> бензопилою. Зранку Коля завіз до мами, ну, на те саме, що ми арпал завозили, туди само Коля загрузив, ще мама його не поносила. Казала, когось попросить, що поносив би. Ну, то там воно все на вулиці.
Теща приймає все.
Коля каже, те, що приймає все, але вдома не було, ти сам там господарював.
Згрузив, а це Коля вже порізав. І зараз заводить трактора. Почнемо вже трошки з цієї сторони почистимо. Вже наші хлопці питають, коли вже ми рабчика заведемо сюди до цигана. Ми кажемо, ще нам стільки там роботи багато, що так просто ми не заведемо їх зразу. Вони ж думають, що вже.
Ну, а стовбури оставив такі, щоб трохи вище вони були б. Попробую, можливо, трактором трохи, ну, якщо вийде, то повитягую. Ну, сьогодні не буду робити. Це тоді вже коли прийду своїм, щоб не через ARPAL його рвати. Так. Ну, все, будемо запускати. Далі працювати. З цієї сторони трохи недобре заходить у трактор, бо тут якраз розподільник, такий рычажок мішає.
Вже дорубали, зараз носимо ще. Тут уже Коля поприносив таке із цвяхами. Я думала поносить по пару штук на віз, але каже, що спробує ARPAL порубати. Коля, думаєш, буде рубати ARPAL оте гвозді? А тут вже теж Коля ріже. Планував з тої сторони під'їхати, але там ожина така колюча. То каже, тут пару штук, то й так. Тут такий вже гарний, ну таке місце, правда. Вже трошки прочищено, то можна повиносити так по одному.
Це поріжемо.
Оце поріжеш? Ну що грубе? О, воно взагалі, Коля, грубе. Здалеку здавалось таке тонче.
О, більше порізав, то аж посвітліло <laughs> з цієї сторони. Дядько підходив до нас, каже, така машина, що й сокирка не треба, все рубає.
Січкарня яка здорова.
Січкарня, ну. Як січкарня і пра. Так, зараз я поношу по одному оті грубші.
Я це зараз почищу, щоб було б. Зараз все порубаю.
А, да? Ну, давай, включай. А зараз ще трошки позбираємо з тої сторони, пару штук є зрізаних. Де вже й хватить буде, да? Чи там ще всередині трошки поріжеш?
Ні, то поріжу, позрізу.
То коти що цим? Ага. Цілий. То так лучше, ніж бензопилою.
Ну так, вже все позносили, якраз все перерубаємо, і буде така невеличка хурка, бо я не брав дошки ні назад, ні наперед. То буде саме раз. Ну і вирішили, мабуть, те, що знову завезу. Такий буде. Те, що вже буде взагалі з дровами нормально. Тоді ще вдома буду поцікавлюсь, як то можна цю ожину вивезти. Вона така, ну, в колючках. Хто знає, можливо, скосить, тоді трохи відскочить, раундапом її попробувати. Ну, ось ці пеньки гляну, тоді приїду своїм трактором попробую, якщо які витягнеться, то добре, а ні, то позрізаю їх під нуль, то хай перегниває. Так, все будемо дорубувати і виїжджати. Бо вже змеркає якось так. Хоча й день більше, але не вистачає.
Вже ми дорубали. Оце стільки у возу. Ну, з цієї сторони то такі гарні, <laughs> що самі грубші.
І голова.
<laughs> Да. Ну і зараз будемо вже їхати додому. Коля, ну ми так вирішили, завезе до мами і також його там згрузить. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал. Всім до побачення. А ми збираємося. Коля, збираємо вже.
Зматуємо вудочки.
Зматуємо вудочки, як Коля каже.